Граната в автомобілі. Таку знахідку виявили поліцейські Кременчука. У Крюківському районі міста патрульні зупинили «Nissan». За кермом був мешканець іншої області тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. У багажнику його позашляховика слідчі поліції знайшли боєприпас. Вилучену гранату спрямували на судову експертизу.
Надійшла інформація до поліцейських міста Кременчука про те, що місцевий мешканець має підозру, що в транспортному засобі знаходяться, знаходяться боєприпаси. Відразу е, на дане повідомлення відреагували патрульні поліцейські, встановили місце перебування транспортного засобу. Також на місце події прибула слідчо-оперативна група. Під час першочергових слідчих дій і під час огляду транспортного засобу було е, виявлено боєприпаси. На даний час слідчими дані боєприпаси вилучені та в подальшому будуть скеровані на експертне дослідження для того, щоб встановити їх походження та чи придатні вони чи ні. Також опитаний водій та пасажир транспортного засобу, їхні особи встановлені. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини.